Я обожнювала їх в дитинстві. В нас називали це вергунами або хрустиками. Цікаво почути, як на них кажуть у вашій родині, тому пишіть в коментарях. А також зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте, тому що це дуже смачно. В миску розбиваю 2 яйця, додаю сіль, цукор та жирну сметану. А також вливаю 30 грам оковитої. Все гарно розмішую вінчиком. А далі додаю борошно і вимішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Воно має вийти м'яким та еластичним і не липнути до рук. Наступним кроком я беру ріпакову олію. За вмістом вітамінів це серйозний конкурент оливковій олії. Олію вилила в каструлю і відправила нагріватись. А тим часом розкатую тісто. Воно полежало і стало ще м'якшим, тому я з легкістю формую тонесенький пласт за допомогою качалки. Потім гострим ножем я нарізаю тісто на ромбики і роблю проріз посередині. Далі формую вергуни, так як показую на відео, і відправляю смажитись в гарячу олію до золотистої скоринки. В кінці обов'язково присипаю пудрою. Бажаю всім смачного!